Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні у нас двадцять друга серія по проходженню гри Cities Skylines два. А, від вас поступали запити з приводу а, неможливо грати після оновлення економіки два і нуль, що постійно в мінусі а, і складно. Так, на початку, особливо після того, коли ти оновився і не подивився, що пройшло оновлення, в мене таке саме був конфуз, коли просто пішли в мінус абсолютно здоровий такий, що в мене там залишилося декілька сотень тисяч, хоча, ну, тут для гри декілька мільйонів потрібно на балансі, це сто відсотків. В принципі, для нормального будівництва якогось чогось великого тут надо, потрібні мільйони. А, тому це було критично.
This is an emergency broadcast to all citizens.
Ну і давайте після ваших козацьких вподобайок, підписочки, обов'язково підписки.
The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in the nearby forest. Billowing clouds of smoke pose a serious health risk to anyone nearby.
Підпишіться на канал, це прям обов'язково зараз взяли, поставили підписку. Якщо вам щось не сподобається, ви можете відписатися, це не заборонено.
At this time, all citizens in the affected area are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is under control.
<laughs> Я не можу про це прослідкувати, але коли ви підписуєтесь, я дуже а, радію і радіє Арчик. Тому а, підписалися, поставили вподобаєчку, залишили коментар. Я спілкуюся з усіма. Ну і можете заходити по бажанню в Telegram-канали, Discord, також де вам зручніше. Давайте погнали до проходження і розбору економіки. Та-ра-та-та-та. Де у нас знову виліт? І за ці ігри люди ще гроші просять. Виліт. Обожаю. Нарешті завантажився. Не знаю, може трохи е, довелося відкинути назад час збереження, бо лагало. Вилітає, час від часу таке стається. Жаль. З модами, без модів. Вже не раз перевіряв. Так, повертаємося до нашої економіки. Що у нас? А, що у нас кардинально змінилося, то це на що відразу, якби банально це не було, відкриваємо наш бюджет і дивимося, які у нас податки, які у нас доходи, які витрати.
А, основний дохід – це е, податки та торгівля е, нашими послугами, обслуговуванням і тому подібне. Е, дивимося. Я, до речі, позиками ні разу не користувався. В принципі, в цій грі їх, е, ну, чесно, ніколи не зустрічав, щоб було прям дуже-дуже потрібно. Е, на рахунок цього вона плюс-мінус легка. Дивимося по витратах. Субсидії – це у нас, коли ми побудуємо одну з наших, як то таких, забувся, допомога людям. Не пам'ятаю, де воно у нас, не тут, а в поліції, от адміністрація і, здається, служба соцзабезпечення у вас. І звідси ми будемо виплачувати, поки у нас цього немає. Ну, але у вас може бути. Утримання служб. Тут завжди великий розхід. І утримання частин мапи. І я, в принципі, завжди, коли там будував, особливо на початку, не звертав на це уваги. Вони трохи підправили, раніше вони значно більше це цифра була на, ну, при першому. Але дивимося тут. Позики немає, податки. Я завжди, в принципі, піднімаю податки одинадцять, дванадцять. дванадцять вони вже трохи а, жаліються. Ми бачимо високі податки, мінус три. Але ми, в принципі, там е, перекриваємо це все послугами, і вони у нас задоволені. Тобто задоволення у нас максимальне, все добре. А ми можемо взагалі розбивати на людей. От вища, не вища освіта. У нас поки цих людей мало, освіта у нас не дуже розвинута. Ми, до речі, цим займемося в найближчих серіях, тому що потрібно в це вкладати. Торгівля. У нас ось також ми можемо конкретно на що піднімати, на що зменшувати, дивитимося по наших виробництвах. Ну, промисловість, все те саме, у нас все є. І офіси так само. Все ми можемо збільшувати, зменшити. Служби.
This is an emergency broadcast to all citizens.
Служби, дивіться.
The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in the nearby forest.
От, до речі, це мене так бісить.
The billowing clouds of smoke pose a serious health risk to anyone nearby.
От, до речі, в мене тут із мода є, ну, я більше таких дорог будував, тому виходить, ці дороги надають плюс.
At this time, all citizens of the affected area are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is under control.
Дороги також збори з деяких доріг надають дохід. Електрику. Електрику я продаю. Тут ми можемо вартість обслуговування збільшувати, зменшувати. Якщо ми збільшуємо якість обслуговування, то ми ем, бюджет, то ми отримуємо більше кіловат. Все дуже просто. З водопостачанням і каналізацією все так само. Більше пропускна спроможність є. Охорона здоров'я. А, так само у нас там збільшиться кількість людей, ну все у нас збільшується. Тобто, якщо ми збільшуємо бюджет, у нас збільшується кількість доступних е, служб, доступність одиниць транспорту, доступність одиниць е, вивозу якихось у нас е, комуніка... ну, машин, які утилізують відходи, е, мусоровози. От і все. Дивимося тут, редагуємо. Ну, по парках у нас все дуже просто. Так само дивимося. А, чим більше у нас буде бюджет на парки, тим вони більш привабливі будуть, але тут потрібно розуміти, що нам зараз потрібно, чи гроші, чи розваги. Тому читайте, дивіться тут. Виробництво. Що у нас по виробництву? От тут також дуже багато хто не звертає на це увагу, даремно, тому що в нас от є, в принципі, тут такі штуки, як нестача. Це те, що в нас імпортується продукція. Ми можемо її виробляти. Якщо ми можемо, дивіться, моркву, моркву ми можемо виробляти в себе. А зараз ми виробляємо пшеницю, виробництво, надлишок, тобто у нас двадцять чотири тонни на місяць виробляється, чотири і чотири тонни ми продаємо. Зможемо збільшити вироботку, все піде на е, щось більше. І тут дивіться, що вони у нас з зерна роблять. А, є ось тут дуже е, зручний графік, але ну, погано, що не можна навести. Класно зробили, але ну от. А, наші виробництва, ми можемо їм збільшити фінансування для того, щоб у нас а, був кращий експорт продукції. Бачите, там олія, що це у нас там їжа, не знаю. Можемо подивитися, а, де у нас це було. В податках промисловість. От у нас це що? Харчові напівфабрикати, нафтопродукти. Доволі цікаво. Здається, там нафтопродукти ж були. А, і от напої. Бачите, це виробництво тільки у нас іде так, нафтопродукти. Ну, в принципі, і соя ж, я так розумію, можна було е- робити. Чи з рапса, дизельне паливо, не пам'ятаю. І от дивимося, що в нас не вистачає. У нас не вистачає також вугілля, не вистачає каміння. Це все ми можемо побудувати і робити, і потім продавати. Це збільшує видатки. Е, точно все так само. Матеріальне благо, дивимося, що у нас в надлишку, що у нас нестача, і це куди воно вивозиться. Це є. У нас скажена от нестача, бачите, по продукції. Можемо? Можемо. Це все імпортується, це за все платиться. Тепер дивимося нематеріальні блага. Запам'ятайте, будь ласка, от ці графіки, тому що наступний пункт у нас дуже буде також важливий. А виробництво тут вже нематеріальні, от те, що у нас не вистачає там фінансування, офіси, промисловості, споживачів у нас не вистачає. А нестача у нас, цікаво, телекомунікації. Програмне забезпечення. Ну, це у нас треба подивитися, як у нас. Здивований, що не, не вистачає, але, ну, скоріше всього, у нас не вистачає через те, що у нас зараз людей е, немає освічених, і ми це все імпортуємо. Ось отак. А, оце дуже важливо. Подивилися, що в нас немає. Ну, от я так розумію, що нам потрібно зайнятися виробництвом продукції. У нас зерна вистачає, і от, в принципі, ці всі три пункти. І одяг, що в нас і що там, курі, рибовка, потім текстиль переробляється. З бавовни ми можемо, споживачів. Ну, тобто, ось оці пункти ми закриваємо, і в нас буде збільшуватися благо нашого населення, і буде збільшувати у нас бюджет. А все це, ось нагадаю, в цьому пункті. Податки. Дивимося, щоб у нас краще працювала, наприклад, харчова е- промисловість, і щоб її більше було, ми зменшуємо їй податки. Їй більше побудується, але в нас потім буде більше продуктів, які ми не будемо закупляти. Ми мотивуємо для розвитку саме от те, що в нас не вистачає. У нас буде більше людей. Тобто балансуємо саме цими цифрами. Це дуже просто і наче логічно. Тепер е, дуже важливий пункт, який вижирає у нас дуже багато бюджету. Е, це наші от клітинки, які куплені. У нас, в мене, в принципі, дохід дуже великий, то я поскупляв там оці частинки, які ми не використовуємо, ось цю лінію. Але якщо ми вже там не можемо її якось обслуговувати, продати ми не можемо, то треба забудовувати, треба якомога швидше забудувати, попробувати щось зробити. Не купуйте лишні клітинки, якщо у вас немає бюджету. Тут все дуже написано: утримання двадцять три тисячі. Дивитеся, скільки на місяць саме. Тут у нас іде на годину, на місяць, ось все. Ось всередині, що у нас відбувається. два мільйони триста тридцять три тисячі.
Він скакає, тому дивіться, орієнтуйтеся. Ну, два триста, значить, думайте, що у вас там два мільйони. А не потрібно, там, о, може, два з половиною. Ні. Завжди залишайте в запасі, щоб у вас був великий плюс. І дивіться, яку вам частину потрібно краще купити, тому що тут, в принципі, вартість кожного е, клаптика різна, і в залежності від е, ресурсів у нас вона може коштувати по-різному. Бачите, тут п'ятнадцять тисяч коштує. Тут скільки він у нас буде, якщо це просто буде вода? п'ятдесят п'ять. Досить цікаво. Я думаю, що він буде дешевше коштувати. От цей вартість взагалі сто дві тисячі, бачите. А утримання дванадцять тисяч. Ну, тобто, дивитесь, який вам вигідніше. Можливо, вам десь в іншу сторону потрібно подивитися. А це також дуже важливий пункт розходу. Ну і ще також, не знаю чому, дуже в багатьох я бачив і блогерів, і відео, які я подивився, імпорт міських послуг. От коли ми ставимо імпорт міських послуг, давайте зараз, бачите, всі оті нестачі, де що ми до вами дивилися, у нас завозиться. А тепер дивіться, скільки ми відразу отримуємо. Мінус двадцять два мільйони. А чи можемо ми вивести таку суму? Мінус двадцять мільйонів. Скільки ми проживемо? Ну, десь місяць. І гра стає, в принципі, нереальною. Тому відразу. Я не знаю чому, але е, не в одному ролику я бачив, що всі галочки тут ставимо, все класно. Е, це все, оце все, це кошти, які ви тратите.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Ну, крім, можливо, таксі. Е, воно, в принципі, може там приваблювати, але висока ціна таксі, менше може людей приїжджати.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement.
Е, тому тут також слідкуйте за цим. Відразу я на початкових етапах взагалі, в принципі, економіку сильно не трогаю.
You're listening to Second Moon Radio with J. Thomas Hornbuckle, and we're purveying some of the finest classical music on the air.
До одинадцяти відсотків всім піднімаю податки і на цьому все.
Keep that dial right here.
Все решту ми просто беремо і балансуємо. Далі, коли вже плюс-мінус місто розрослося, дивіться, у нас вже сто сорок п'ять тисяч населення, і я тільки зараз е- буду дивитися, що нам
Interesting news from the city's export division. Sources tell us that our city has more services than we know what to do with.
And you know what that means, folks.
більше потрібно.
It means we're not cutting things close enough.
Е- але місто в нас живе, у нас місто в великому плюсі, плюс два мільйони на годину.
Well, no, the point is we're selling it and bringing money into Lowell's
Я думаю, це,
That's right. You could
economy.
це круто по таких параметрах.
almost say it's too much of a good thing.
Так, у нас невеликі зараз потреби в заселенні, але я це і не форсую, тому що у нас час від часу виникають проблеми ось із медициною, великий час очікування.
Or we could say we're enjoying a positive trade balance and the economy is booming. More after this. A housing shortage is driving up prices in the area.
That's right, Glenda.
Тобто, хочеться швидко розвиватися, але ми можемо просто набудувати багато чого, а потім в один прекрасний
But apparently that's not all good news. We're joined today by an expert guest, Professor Nutbuck.
Welcome, Professor.
момент ми не зможемо це все контролювати.
So a housing shortage is bad for the People trying to move here, right?
Step by step, як то кажеться.
Humans are programmed to desire certain representations within ideological thought structures, which are entirely apart from the actual rewards enjoyed.
Робимо все поступово і а, планомірно, і думаємо, що ми робимо. А, розміщуємо. Ну, от у нас вже два, дві серії тому я розмітив цей портове місто, але я його не розбудовую.
Example, consider capital.
Right, one final question, Professor.
А, нема великої потреби в цьому.
Is the housing shortage going to make me richer?
By certain metrics, perhaps yes, in the short term.
Тому головне не поспішати.
I like the sound of that.
Чим менше ми поспішаємо, тим швидше ми будемо розвиватися.
But what we are discussing is the study of a
Могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
От якось так.
statistical abstraction and its effect on the human psyche.
Парадоксально, але це так, так і є.
Thank you, Professor.
Ну і, в принципі, реально дивіться, як воно все і відбувається.
It is a question of priority.
До речі, що ще я точно тільки що згадав, якраз а, я змінив, якщо ви помітили, кольорову гаму нашої карти. Є такий мод, доволі класний. А, поставив чотири ка і поміняв деякі текстури від інших карт. Тут можна налаштовувати, це доволі класно. Мод називається Map Texture Replacer. Е, виглядає карта значно цікавіше і, як на мене, значно краще. Давайте будемо запускати гру е, і все-таки займатися вже розвитком. Е, у нас, чесно, не знаю, чому виникає велика потреба, оце такі, що довго очікування швидкої допомоги, тому що у нас немає пробок, у нас немає якихось... Давайте відкриємо фільтр, подивимося на... Ну, тобто все у нас, доступ до крематоріїв, ладно, не може, але всі, тут, тобто зелені, зелені будиночки. Збільшувати ще кількість я не дуже хотів. Можливо, збільшити вартість, ну, ціну на послуги. Подумаємо. Поки, ну, виникає час від часу, то хай виникає. Воно не, не на так довго. І якось так е- хаотично і відразу, не знаю, похмуро. До речі, стало, бачите, дуже багато хмар пішло. Що ми будемо займатися? Давайте от займемося. У нас є е, депо, вантажний термінал, який вивозить е, багато продукції. Нам потрібно, що у нас отут зерно є.
І у нас вже є попит на е, будівлі. Давайте подивимося, що ми можемо побудувати. У нас не вистачає, якщо я не помиляюся, моркви. Овочів. Там значок моркви. Давайте на нього подивимося. Е, так. Чи ми можемо забруднення, родючість. Родючість це? Так, от природні ресурси. Природні ресурси. Зони ось у нас тут знаходяться. І де у нас є рівень землі. Так, родюча земля. Є ось у нас родюча земля. У нас скрізь, в принципі, родюча земля, скрізь, крім ось цієї зони. Тут ми, на жаль, нічого. Ну, у нас ось повністю є. Я думаю, можна от ці два е, участочка ще докупити. Можна забудувати ось цю частину, а тут у нас буде е, виробництво. Давайте, мабуть, так і зробимо. І заведемо сюди, звісно, наші ось. І давайте ось цим е, участком і займемося. Я його щас трохи, мабуть, потрібно підрівняти, бо тут забудовувати буде ем, не дуже зручно. Підрівняємо, вирівняємо і забудуємо. А тут у нас буде овочева ферма, текстиль. До речі, тваринницька ферма, наскільки я розумію, не потребує родючої землі. Ми можемо де завгодно розмістити тваринницьку. А тут у нас, так, ще момент. Що у нас тут? Е... Ага, от дивіться, у нас взагалі там є руда ще. Та нам потрібно. І тут у нас, ну, ось ми тут будемо далі так само розбудовувати. Е, можливо, ми забудуємо саме це у нас вже на іншому березі, чи ось у нас тут, тут також. Тут багато, де у нас майже скрізь родючі землі. Все. Ну, більш-менш нам зрозуміло, де ми будемо будувати. Ну і давайте на паузі, на прискоренні подивимося, як забудуємо цю частинку.
Так, я ось розмітив дві наші ферми. Вони будуть займатися виробництвом е, овочів. Такі дві фермочки. Давайте відразу я... Давайте ось так ми. Можливо, щось тут побудується, якщо захочеться. Їм. Так, хай будується. І е, яка в мене задумка на цю область я на, на майбутнє? Кажу, ох, у нас тут пробки пішли. На майбутнє я тут хочу зробити дорогу доволі таку е, широко навантажену, щоб у нас е, транспорт міг спокійно виїжджати звідси. Можливо, цю доведеться перебудувати. Бачите, у нас тут велике скупчення автомобілів. І щоб можна було звідси виїжджати. І хочу провести цю дорогу ось десь сюди. І е, в цьому районі у нас відбувається видобуток, буде відбуватися видобуток каменю та вугілля, якщо я правильно розумію. Е, ось що у нас є. Руда. Так, запаси руди. Деревина. Ну, руда якраз, здається, Ось вона це все є. Запаси руди. Давайте подивимося, що в нас для каміння потребується. Правильно ж? Вугільна е- шахта. А, каменоломня взагалі нічого не потребує. Тому каменоломню ми десь поставимо там, де у нас не буде руди. Вугільна шахта. От руда. А, рудник і вугільна шахта. Ось у нас вони будуть тут, а ось в цьому районі каменоломня. Тобто у нас таки буде тяж важка промисловість. Е, ось звідси. А дорога у нас буде якась широка аж до сюди. І також я говорив, що на майбутнє ми десь побудуємо а, тут великий порт. Е, зараз вантажний. Дивіться, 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 який він. А, це ж у нас так. Ось. Класно. Він прям, думаю, саме сюди він і потрібен. Ну, давайте, де в нас він стає. Подивимося так, щоб він плюс-мінус нормально виглядав. Ну так, у нас є підвоз буде нормальний з залізницею. Залізницю ми також пустимо а, за місто. Ось отак от ми забудуємо, займемося виробництвом. Ну, і після цього ми займемося вже потім освітою. Тобто наступна серія у нас промисловість, важка, можливо, навіть е- доведеться купити. Хоча контенту, я думаю, вистачить на дві серії. Подивимося. А займемося забудовою і розбудовою нашої промисловості. І потім вже займемося освітою. Зараз у нас вже попит росте. Е, у нас є де можливість побудувати маленькі будиночки, вони е, також тут тему будуть, щоб недалеко добиратися. Ну, отак от. Ну, а від вас я чекаю козацьких вподобайочок, підписочки на канал, ну і обов'язково коментарі. Коментуйте відео, це просуває його вперед і збільшує нашу аудиторію. Якщо ти додивився до цього моменту, то ти зобов'язаний підписатися, просто значить тобі все це подобалося і поставити вподобайку. Можеш поділитися відео. Всім дякую за перегляд, гарного дня, вечора, світла обов'язково.